Не секрет, що зараз в Україні і не тільки розгулялася величезна кількість різноманітних фінансових пірамід, які відкриваються, закриваються, міняють вивіски, переходять одна в іншу, але тим не менше продовжують обманювати і обдурювати величезні кількості людей. Зараз дуже важливо, щоб люди мали інструменти для того, щоб вчасно виявити фінансову піраміду і не попастися на її гачок. За статистикою, українці щороку втрачають сотні мільйонів гривень в фінансових пірамідах. Наївні громадяни надіються, що вони інвестують свої гроші. Насправді вони не інвестують, а просто втрачають їх. Цей чек-лист допоможе вам виявити фінансову піраміду навіть в тих випадках, якщо вона дуже сильно і гарно себе замаскувала. Як визначити хорошу компанію від лохотрону? На що звернути увагу в першу чергу? Отож, поїхали. Ознака перша. Нові надприбуткові методи інвестування. Переважна більшість фінансових пірамід анонсують появу нової суперпрограми робота, яка інвестує гроші і дає нам дуже високі прибутки. Ця програма переважно є засекреченою, ніхто до неї не має доступу, але власники кажуть, що вона унікальна в своєму роді. Або ж розповідається про якісь ноу-хау, які буквально перевернуть світ в майбутньому. Ознака номер 2. Обов'язкове підписання документу про нерозголошення конфіденційної інформації. Як правило, при укладанні угоди з фінансовою пірамідою представники даної компанії стимулюють вас підписати документ про нерозголошення конфіденційної інформації, тобто про нерозголошення умов вашої співпраці. До підписання цих документів консультант цієї компанії просто ніби не може вам надати всю інформацію про співпрацю. Ознака номер 3. Доброчинний внесок. Це те, що прописано в документі, коли ви робите якісь внески чи інвестиції в дану пропозицію. Коли ви несете свої гроші в банк і коли робите платіж, в призначенні платежу вам кажуть: напишіть благочинний внесок. Тобто фактично ви надаєте фінансову допомогу цій компанії. Але сама фінансова піраміда це пояснює тим, що таким чином вони економлять на податках або такі умови їхньої роботи, щоб зекономити в тому числі гроші і для вас. Але потрібно розуміти, що при настанні будь-яких форс-мажорних або будь-яких негативних ситуацій з цією компанією в майбутньому, фактично ви не зможете повернути свої кошти, тому що ви зробили благочинний внесок. Четверта ознака – реєстраційний збір. Тобто для того, щоб вас зареєструвати, щоб надати вам доступ до сайту чи до якихось інших матеріалів, вам потрібно умовно заплатити гроші за реєстрацію, за вступ. Наступна ознака – відсутність продукту.
Справа в тому, що перед тим, як інвестувати гроші в будь-яку компанію, потрібно розуміти і добре розібрати, з яким продуктом ця компанія має справу. Якщо цього продукту взагалі немає, або цей продукт якоїсь сумнівної якості, це явна ознака фінансової піраміди. Цей момент ускладнюється тим, що з розвитком крипторинку дуже багато компаній випускають, наприклад, монети, токени і так далі, які є фінансовими, нематеріальними, їх не можна пощупати. І це, до речі, ускладнює взагалі розбір фінансових пірамід, тому що будь-яка компанія може назвати себе, що ми випускаємо криптомонету. А як ви це можете перевірити? Це дуже складно. Якщо ця компанія працює все ж таки з фізичними продуктами, задайте собі питання, чи купив би я цей продукт, якщо би це не було елементом побудови команди чи отримання доходів з інших людей. Якщо би ви не купили цей товар, тому що не вважаєте його достатньо потрібним чи якісним, це означає, що ви маєте справу, скоріш за все, з фінансовою пірамідою. Наступна ознака – договір. Договори взагалі потрібно читати, а в справах з різноманітними інвестиціями чи різними компаніями тим більше. Якщо в договорі написано, що в разі банкротства компанія вам нічим не зобов'язана, майте на увазі, що вона вам так і не буде нічим зобов'язана. І своїх грошей ви не повернете. Наступне – сайт. Це один з основних методів перевірки тої чи іншої компанії. Наприклад, коли спілкуєшся з консультантами якоїсь фінансової пропозиції, вони кажуть, наприклад, що центральний офіс наш знаходиться у Великобританії. Але коли заходиш на сайт цієї компанії, то бачиш, що основна мова сайту російська. Основні клієнти – росіяни чи країни СНД. А версії іноземною мовою, наприклад, англійською, бо та компанія ніби з Великобританії, взагалі немає. Також у сумнівних компаніях сайт буває з помилками, неякісний або анонімний, тобто не можна визначити, а де ж центральний офіс, де вона зареєстрована і так далі. Наступна ознака фінансової піраміди – це реєстрація в офшорах. Якщо компанія надає інформацію, що центральний офіс даної компанії, чи зареєстрована вона в різноманітних офшорних зонах типу Сейшельських островів, острова Ман чи Кіпру, треба розуміти, що це кличе за собою величезні ризики. По-перше, в офшорних зонах зареєструвати компанію надзвичайно просто і фактично її при бажанні може зареєструвати кожен. А по-друге, якщо у вас виникнуть якісь проблеми з даною компанією, то в суд вам прийдеться їхати в ту країну, де вона зареєстрована. Ви готові на це? Наступне, немає чіткого визначення, чим займається компанія.
Наприклад, компанія каже, що вони інвестують в криптовалюту або в нерухомість, або в інші якісь інвестиції. Але коли ти читаєш установчі документи, то там зазначено, що компанія приймає доброчинні внески чи займається іншою якоюсь діяльністю, яка взагалі не має відношення до інвестицій. Буває і таке. Тому потрібно читати установчі документи і, звичайно ж, договори. Наступна ознака – перевірка даних з відкритих джерел. Україна на даний момент одна з найвідкритіших країн світу в напрямку відкриття інформації про компанії. Наприклад, у нас є сайт YouControl, де ви можете дізнатися і отримати інформацію про будь-яку юридичну особу України. Тому ви можете зайти на цей сайт і перевірити, чим же ж ця компанія займається, хто засновник, який статутний капітал, де вона зареєстрована, телефони, адреси і так далі. І співставити з тим, що вам розказують її консультанти. Тоді ви будете знати, з ким ви маєте справу і чи слід довіряти цій компанії. Тепер ви маєте інструментарій, щоб перевірити будь-яку пропозицію, будь-яку компанію на предмет того, чи слід тій компанії довіряти і нести свої деколи важко зароблені гроші.